Методичні рекомендації до виконання практичної роботи на тему болтові з'єднання. Метою практичної роботи є вивчення правил зображення болтового з'єднання та придбання практичних навиків виконання та читання креслень болтових з'єднань, які застосовуються в складальних одиницях і необхідні для оволодіння загальнопрофесійними та професійними компетентностями. Мета практичної роботи з предмета читання креслень – навчитись не тільки правильно читати креслення, але й вміти графічно відображати технічну думку. Болтове з'єднання – це складання деталей, що здійснюється за допомогою болтового комплекту. Креслення такого з'єднання складається з зображень деталей, що входять до його складу. На рисунку показано складові болтового з'єднання. Таке з'єднання складається з двох деталей, з'єднаних за допомогою болта, гайки та шайби. У деталях просвердлюють отвір, діаметр якого більший, ніж діаметр болта. Щоб запобігти руйнуванню деталі, при загвинчуванні гайки на стрижень болта надівається шайба. Така послідовність виконання креслення відповідає порядку утворення самого болтового з'єднання. Спрощення полягає в тому, що болт, гайку, шайбу відкреслюють по наближеним відносним розмірам залежно від зовнішнього діаметра різьби на стрижні. Фаски на головці болта, гайки та на кінці болта не викреслюють, зазор між стрижнем болта та деталі не показують. Крім цього, різьба умовно показується по всій довжині стрижня болта. Щоб накреслити болтове з'єднання, необхідно знати діаметр отвору в деталях, що підлягають з'єднанню, та їх товщини. Виходячи з діаметру отвору D0, у з'єднаних деталях визначають діаметр болта, враховуючи співвідношення між цими діаметрами. Відносні розміри для болтового з'єднання визначаються формулами, які надані на екрані. Зверніться до прикладу, і ви дізнаєтесь, як вони розраховуються. На прикладі також познайомтеся з визначенням довжини болта. Знайдену довжину болта зіставляють із рядом довжин за державним стандартом і вибирають найближче більше. Далі обчислюють решту розмірів. Після того, як усі розміри знайдені, починають креслити болтове з'єднання. А зараз переходимо до побудови болтового з'єднання. На екрані надано алгоритм побудови контурів з'єднувальних деталей та болта за розмірами.
Продовжуємо будувати шайбу, гайку та вихідний кінець болта за розрахунковими розмірами. Проводимо лінії внутрішнього діаметра різьби болта за розрахунковим розміром та будуємо вид зверху за правилами проекційного зв'язку. Будуємо вигляд зліва за правилами проекційного зв'язку. Штрихуємо з'єднані деталі та обводимо креслення відповідно до типів ліній. Штрихування суміжних деталей виконується у протилежних напрямках. Закінчуємо побудову болтового з'єднання та проставляємо розміри.